Всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати чергову посилочку сайту Aliexpress. Тут щось таке дуже велике в цій посилочці, тому треба відкривати, дуже обережно, щоб не пошкодити річ, тому що, як я вже колись сказав, Даніла Букреєва, як він відкривав на відео посилочку, він там спортив річ одну трішки. Було неприємно, думаю, його клієнтові отримати там річ з дефектом. От, так, тут прийшла курточка. Прийшла курточка. Доволі з вигляду якісна, не знаю. Зараз відкриємо з вами, дивимося. Вау! Супер! Чесно кажучи, на сьогодні я дуже радий саме цією посилочкою, тому що я бачу, що це дійсно якість. Ось, як ви бачите, оце є ніби як тканина, така от з тканини. Тут ззаді такий синтепончик. От, зараз ми відкриємо. Ну, всередині така більш-менш. Тут от ніби якийсь там пушок є. Ну, курточка дійсно вартує уваги. О, тут резинові такі вставочки. О, тут ніби щось шкіряне, хоча це замш. От, ну, я скажу, що я цією посилочкою дуже радий. Треба буде подивитися продавця, чи дійсно відповідає ця курточка дійсності, така як на фото. От, <clears throat> і вирішити, чи будемо ми відкривати спорт, чи не будемо. Хоча я думаю, що курточка така, як на фото в продавця. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!